Він нещасливий через усе, що відбувається. Так президент Сполучених Штатів відповів на запитання щодо продовження російських авіаударів по цивільних об'єктах і мирних жителях в Україні. Він не вдався до критики Росії, сказав, що поговорить з Путіним телефоном найближчими днями, а також, що цього тижня до нього прийдуть деякі європейські лідери, щоб обговорити ситуацію. Білий дім наразі не відповів на запитання журналістів, кого саме очікують у публічному графіку Дональда Трампа. На понеділок ніяких міжнародних переговорів не заплановано. Європейський Союз готується впровадити проти Росії нові санкції. дев'ятнадцятий пакет готується представити наприкінці тижня, повідомляє видання «Політико». Ці кроки Брюссель може синхронізувати із Вашингтоном, куди Євросоюз вже відрядив свою делегацію для збереження єдиного санкційного фронту, як сказали в Єврокомісії. Президент США сигналізує про готовність теж посилювати тиск на Росію. Як США і Є С готуються примушувати завершувати війну Путіна, який на вихідних побив черговий антирекорд із використання зброї проти України, дивіться в сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко спеціально для Т С Н.
Після складної розмови про санкції на гібридному саміті коаліції охочих, Брюссель і Вашингтон продовжують розмову про них на інших рівнях, як тоді й домовилися. До американської столиці вирушив спецпосланець Євросоюзу з санкцій, колишній посол у США Девід О'Салліван.
Берегти зумів І думаю, втім, що всі наші держави-члени дуже уважно вислухають пришвидшеному режимі стала кандидатом до вступу до Є С, і санкції вписуються в цей пакет.
Посадовець проведе низку зустрічей у Вашингтоні сьогодні і завтра. Є С очікує від Сполучених Штатів посилення тиску на Росію.
Санкції.
Лідер однієї з провідних країн цього континенту, канцлер Мерц, говорив, що військовим чином заледве можливо змусити Росію звернути на шлях дипломатії і пропонував робити ставку на економіку. Та коли європейські лідери говорили про це минулого тижня президенту Трампу, він сам кивнув у їхній бік, нагадав про закупівлі Євросоюзом російської нафти і слабкий, на думку президента США, тиск на Китай. Досі санкції Є С проти Пекіна були вельми скромними. Цю розмову очільниця Єврокомісії, що звернула тоді увагу президента США на значне скорочення Євросоюзом споживання російської нафти за останні роки, продовжила потім телефоном з американським віце-президентом. Тепер санкційну політику намагаються синхронізувати на рівні делегацій.
У нас є кілька дуже цікавих дискусій. Знаєте, коли вони втрачають від п'яти до семи тисяч солдатів на тиждень без причини, це потрібно владнати.
Коли ви плануєте наступного разу поговорити з президентом Путіним?
Дуже скоро. Впродовж наступних кількох днів. Послухайте, ми це владнаємо. Ситуацію з Росією та Україною ми владнаємо. Переконаний у цьому.
Дональд Трамп, що задля завершення війни очікує поступок і від Росії, і України, кілька разів посував власні дедлайни для Кремля. Черговий минув першого вересня.
Зволікання з санкціями у Вашингтоні пояснювали небажанням нашкодити переговорному процесу. Та коли президента США учора після чергового масованого обстрілу України, що пошкодив будівлю Кабміну, запитали про готовність посилення тиску на Росію, Трамп відповів, що готовий, не вдаючись у деталі. Це ж саме говорив міністр фінансів США Скотт Бессент, наголошуючи також на відповідних очікуваннях і від європейських партнерів. дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу на стадії підготовки. Зараз тривають консультації з державами-членами. Це традиційна звірка годинників, хто і що готовий підтримати. Вона відбувається перед офіційним представленням пакету Єврокомісією. Співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах Є С, не називаючись, розповіли, що готується удар по російських енергетичному і фінансовому секторах. Буде спроба запровадження вторинних обмежень і також спроба обмежити тут кількість російських дипломатів і зупинити видачу туристичних віз росіянам. Щодо останнього, наші співбесідники сумніваються, чи вдасться. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Національні збори Франції сьогодні розглянуть питання вотуму довіри уряду Франсуа Байру. Таке голосування ініційоване самим прем'єром і, ймовірно, закінчиться його відставкою та розпадом провладної коаліції, яка не має достатньо голосів. Причина відставки – велика зовнішня заборгованість Франції, яку Байру хотів ліквідовувати непопулярними заходами, заморожуванням індексації соціальних виплат та пенсій, обмеженнями державного медичного страхування, ліквідацією деяких державних агенцій, а також скасуванням двох з одинадцяти неробочих святкових днів Великоднього понеділка та восьмого травня. Проти таких заходів вже збиралися протести, тож голосування про довіру – це фактично захід на випередження. Все це, ймовірно, може запустити нові парламентські вибори в країні. Втім, президент Макрон, із яким прем'єр Байру узгодив голосування про свою відставку, погодився на такий ризик.